Добрий день! Сьогодні у нас контрольний стислий переказ розповідного тексту з елементами опису місцевості. Запишіть, будь ласка, число двадцять четверте листопада, тему і назву переказу «Колиска українського козацтва». Записуйте, будь ласка. А тепер прослухайте текст, який потрібно буде написати стисло, не детально. Колиска українського козацтва. Козаки любовно називали Дніпро своїм братом. Для них ця ріка завжди була заповітною. Унікальною особливістю Дніпра були пороги, пасма кам'яних скель, що випиналися з води на висоту до п'яти метрів і перекривали ріку майже суцільною масою. Усього порогів було десять. Найнебезпечнішим із них вважався Ненаситець. Між порогами знаходилися забори, розкидані по руслу ріки скелі. Однак вони не перетинали Дніпра повністю, а залишали вільним прохід для суден. До Хортиці можна було дістатися, лише подолавши всі пороги. В писемних джерелах цей острів вперше згадується в десятому столітті. Походження назви острова пояснюють по-різному. Одні вчені вважають, що назва пов'язана з іменем давньослов'янського бога сонця – Хорса. Відомо, що слов'яни Київської Русі, коли були ще язичниками, приносили тут жертви своїм богам. Інші вчені виводять назву острова від слова «хорт» – борзий собака. Деякі дослідники стверджують, що назва походить від тюркського «орта» – середній. Саме Хортиці судилося стати колискою українського козацтва. Тут виникла найперша Запорозька Січ. Саме тут козацтво почало гуртуватися у військову силу, у струнку військову організацію.
Хортиця – це найбільший острів на Дніпрі. У довжину він має понад дванадцять кілометрів, а завширшки сягає два з половиною кілометри. Усього ж по Дніпру в межах земель запорозьких козаків було двісті шістдесят п'ять островів. Нижче Хортиці Дніпро широко розливався, вбирав у себе великі й малі річки, сам розгалужувався на рукави, утворюючи численні острівці. Тут було справжнє царство плавнів, помережених протоками й озерцями. Ця величезна, вкрита лісом та цілющими травами низина називалася Великий Луг. Він простягався вздовж Дніпра на сто кілометрів. Для козаків ця місцина мала виняткове значення. Це було місце їхньої праці, їхнього життя. Своїми неприступними пущами, безліччю річок, озер, багнищ Великий Луг захищав від татар. Та й у духовному житті запорожців він займав особливе місце. Ой січ, мати, ой січ, мати, а Великий Луг – батько, співалося в пісні. Тепер Великого Лугу практично не існує. Майже всю його площу вкрило Каховське море. Пороги ж було затоплено після побудови Дніпрогесу. Так, ось такий текст. Ви можете його прослухати декілька разів і написати стислий переказ. Сьогодні пишемо на чорновиках, надсилати не потрібно. Бажаю успіхів!